На Закарпатті створили першу в області команду з адаптивного спорту, учасниками якої є ветерани війни, що зазнали поранень на фронті. Очолив її Костянтин Кашула. Чоловіка травмували під Бахмутом, він пройшов шлях лікування, протезування, реабілітації і нині знайшов себе у спорті.
Адаптивні види спорту – це займаються ветерани, які дістали важкі видимі, невидимі поранення, і ми розвиваємо цей вид спорту на Закарпатті. Це є веслування на тренажерах. Будемо розвивати стрільбу з лука. Нам зараз прийшли 3 лука. Жим лежачи. Будемо весь вид адаптивного виду спорту розвивати на Закарпатті.
Попри те, що команда створена нещодавно, її учасники активно тренуються і вже мають перші спортивні досягнення.
Учасників зараз є 17. Більша частина з Ужгорода є з Мукачева і в Хусті хлопці тренуються, і потім ми в місті збираємося раз, два рази на місяць і проводимо тренування.
Нині гладіатори шукають підкріплення і намагаються залучити до адаптивного спорту нових учасників. З цією метою прийшли в реабілітаційний зал Закарпатської обласної клінічної лікарні.
Військові, які проходять реабілітацію, лежать у нас в стаціонарі і, відповідно, приходять в цей зал і проходять всі необхідні реабілітаційні мероприємства, які пов'язані з відновленням функції, ну і психологічного здоров'я, фізичного здоров'я. У нас тут дуже багато різних засобів. Одним із важливих моментів у створенні цього залу відіграли наші американські лікарі, колеги з Техаса, які повірили нам. Бо тут була колись велика аудиторія студентська, де читали лекції. Ми її, відповідно, реставрували і зробили тут реабілітаційний зал. І ми закупили обладнання на суму 150 тисяч доларів у цей зал. Ми отримали також обладнання і з Міністерства охорони здоров'я, і закупок. І таким чином маємо такий унікальний, унікальний зал, де можемо постійно займатися нашим військовими з видержанням усіх питань інклюзії. Бачите, є спеціальний підйомник для немобільних військових, відповідно санузли, відповідно вся інфраструктура підпорядкована якраз для цією метою.
Тут з пацієнтами працюють фізіотерапевти, ерготерапевти, реабілітологи та інші спеціалісти. Саме в цьому залі вчать ходити захисників після протезування. Більшість пацієнтів, розповідають, відновлюються після множинних травм від вибухів, тож працювати доводиться комплексно.
Є велотренажери, є сидячі, є вертикальні велотренажери, є силові станції, щоб можна було працювати з вправами на силу. Також для пацієнтів, які після травм спинного мозку відновлюються, є можливість використовувати систему стельового підйомника, щоб розгрузити самого пацієнта і пробувати відпрацьовувати навички ходьби. Також є бігові доріжки, Брусья, сходи, щоб можна було навчити пацієнта, як правильно ходити по сходах. Бо, на жаль, в нас простір не є інклюзивних в більшості по містах, і пацієнти дуже часто стикаються з перешкодами. Такими в більшості це сходи, бордюри. Ну і також є похила поверхня.
Допомагає відновитися ігрова приставка PlayStation 5 з набором віртуальної реальності.
Людина вдягає шолом, ми проводимо перше навчання, як користуватися джойстиками, потім включаємо якусь гру з віртуальною реальністю. Це ви бачили одну з декількох, які в нас є. Це, по-перше, психологічна розгрузка. Допомагає відпочити пацієнтам, відволіктися. Також саме шолом віртуальної реальності допомагає нам, от як ви могли бачити, щоб пацієнт навчився правильно тримати баланс і відчувати своє тіло.
Євген серед тих, хто на шляху відновлення після мінно-вибухової травми.
Кожного дня займаємося, проводимо від 2 до 4 годин в залі. Результат є, звісно, починав взагалі, коли вони розгиналися, зараз 50 градусів. Все гарно, гарні спеціалісти, гарні фахівці.
Загалом нині в обласній лікарні реабілітацію проходять поранені захисники з різних регіонів країни, і кожен з них може приєднатися до команди з адаптивного спорту. Це дасть змогу підсилити колектив, гідно представляти край на змаганнях і, що важливо, знайти нові життєві цілі.
Спортивна реабілітація, на мою думку, є найкращою, тому що ти забуваєш про жахіття війни і тобі не потрібно ні психолога, ні нічого. Психолог твій побратим.